Одеський скульптор Сергій Вуколов зробив тризуб для Херсона з уламків російської техніки, знищеної Збройними силами України на Херсонському напрямку. Розповідає, важить скульптура триста п'ятдесят кілограмів.
Цей тризуб. І завдяки спілкуванню з Херсонською О Д А мені дозволили потрапити у спеціальне місце, де знаходиться ця техніка. І в мене була можливість зібрати нужний для мене сировину для витворювання цього герба.
Сергій говорить, над виготовленням тризуба працював майже місяць.
Ось на цьому приладі я різав деталі для херсонського герба. Шматок цього ствола нарізаний з танку, котрий був в Херсонському напрямку. Деталі були з танків, з Б М П, з кразів, з важкої техніки. І саме найважче було роз'єднати ці деталі одна від одної, бо вони були дуже міцно з'єднані з собою закльопками. Це залишки тієї сировини, котру я використовував для створення тризубу. Це шмат міни. Але вона мені по композиції була недоречна у тризубі, тому я її залишив для іншої творчості.
Композиції.
Ось це ствол від танку залишок. Це пулі від калібру, великого калібру. В тризубі є ось така куля.
Тризуб з уламків знищеної російської техніки встановили на алеї Героїв України дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз герб демонтували. Як розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, його встановлять, коли дозволить безпекова ситуація. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.